Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 8 серпня 2022 року. До вашого огляду хочу представити сорт диплоїдної сливи під назвою Блек Амбер. Це шедевр селекціонера Флойда Зайгера. Цей сорт є фаворитом моєї колекції. Плід зірваний 5 серпня, він 3 дня полежав, дозарювався. Особливістю даного сорта є те, що його потрібно зривати в стані технічної стиглості. М'якуш цього сорту жовтий, але при дозарюванні він стає з червоними прожилками. Аромат просто неперевершений, квітковий, солодкий. Щодо соковитості, просто фантастика. Смак цього сорту солодкий, дуже багатий, з якимись абрикосово-персиковими нотками. Дуже рекомендую додавати цей сорт до своїх колекцій. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.